Виконуємо завдання 3 з розділу «Діємо» до квеста 31 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо програмне середовище Thonny. Створимо програму, яка задане ціле додатнє число перетворює на число, записане навпаки. Наприклад, при введенні числа 123 отримуємо 321. У вправі пропонується переглянути анімацію перетворення числа за вказаною умовою у файлі перетворення. Але на даний час на блозі авторів підручника даної анімації немає, тому будемо виконувати вправи без перегляду даної анімації, а пояснимо виконання програми після створення коду. Давайте зразу збережемо проект у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Збережемо з іменем число навпаки. Користувач має ввести з клавіатури ціле число. Дане число ми будемо зберігати в змінній А. Для введення числа з клавіатури скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. В дужках в одинарних або подвійних лапках запишемо текст підказки для користувача. Наприклад, введіть додатнє ціле число. Коли ми будемо вводити число з клавіатури, то, незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно буде виконувати з даним числом арифметичні операції, тому потрібно перевести з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Всю функцію input візьмемо в дужки і перед нею напишемо int. Функцію, за допомогою якої можна перетворити рядковий тип в цілий. Створимо ще одну змінну n, якій надамо початкового значення 0. Далі використаємо цикл з передумовою while. Цикл буде виконуватися до тих пір, поки змінна а буде більша нуля. В кінці рядка ставимо двокрапку та натискаємо Enter для переходу на новий рядок. Зверніть увагу, що коли ми поставили ось тут двокрапку, то коли ми перейшли на новий рядок, ось тут є такий відступ. Даний відступ повинен бути обов'язково, і даний відступ рівний одному табулятору Tab. Я зараз запишу, що буде виконуватися всередині циклу while, а після цього поясню процес виконання.
Отже, нехай користувач ввів з клавіатури деяке число, наприклад, 123. І дане число присвоюється змінній А. Дана решітка означає початок коментаря, тобто ось це вам писати не потрібно, це я просто пишу для пояснення. Отже, А дорівнює 123, 123 більше нуля, значить ми заходимо всередину цикла. І в цьому випадку ми виконуємо операцію ділення з остачею, яка позначається ось таким знаком відсотка. Якщо в нас 123, це означає, що 123 поділити на 10, це буде 12,3 в остачі. Цілі ми відкидаємо, і змінну z попадає остача, тобто z буде дорівнювати 3. Дві похилі риски – це цілочисельне ділення. Тобто в цьому випадку якраз ми остачу відкидаємо, а залишаємо тільки ціле число. Тобто у нас а дорівнює 123, 123 ділимо на 10, буде 12,3 в остачі. Остачу відкидаємо. І тепер змінна а вже буде дорівнювати 12. Зараз у нас змінна n дорівнює 0, 0 множимо на 10 буде 0. Тобто змінна n буде дорівнювати 0. N дорівнює 0, z дорівнює 3, тобто 0 плюс 3, n вже буде дорівнювати 3. Це в нас закінчилась перша ітерація циклу. Далі знову перевіряється умова а більше 0. Зараз а дорівнює у нас 12, 12 більше 0, значить ми заходимо в цикл. Виконується ділення з остачею, тобто 12 на 10. Остача у нас буде 2. Отже, z дорівнює 2. Далі цілочисельне ділення. 12 на 10 це в нас буде 1. Змінна а вже буде дорівнювати одиниці.
Тепер дивимося, чому буде рівна змінна n. N у нас була рівна 3, 3 множимо на 10, у нас виходить 30. А тепер до змінної n ми додаємо z, яке рівне 2. Отже, у нас n виходить 32. Знову перевіряється умова, чи а більше 0. Зараз а у нас рівне 1, 1 більше 0, значить ми знову заходимо в цикл. Виконується операція ділення з остачею. А зараз у нас рівне 1. 1 ділимо на 10 буде 0,1 в остачі, тобто z буде дорівнювати одиниці. Далі операція цілочисельного ділення. А у нас буде вже рівне 0. Тепер змінну n множимо на 10. N рівне 32. 32 множимо на 10, значить у нас n буде рівне 320. І далі до змінної n додаємо z. Тобто 320 плюс 1. У нас виходить 321. Зверніть увагу, що дане число вже є оберненим до числа, яке ввів користувач. 123, а ось тут 321.
Уже умова в циклі while a більше нуля є хибною, тому що a дорівнює 0, тому виходимо з циклу.
Залишилося вивести результат в консоль. Вже відступ забираємо. Виводимо в консоль за допомогою функції print. А виводимо саме змінну n. Давайте виконаємо проект, перевіримо, чи працює. Введіть додатнє ціле число. Вводимо, наприклад, 123. Для підтвердження натискаємо Enter. І у нас результат 321. Переконаємося, що працює не тільки з трицифровими числами. Введемо, наприклад, ось таке, Enter. Бачимо, що відповідь у нас обернене число. Хочу тільки звернути вашу увагу, що дана програма буде обертати число тільки тоді, коли число додатнє. Якщо число від'ємне, наприклад, мінус 123, Enter, то результат буде 0.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!